І у нас на огляді підкрилочки на Волгу тридцять один нуль двадцять дев'ять. Це саме йдуть модельні підкрилки конкретно на цей автомобіль. Вони йдуть збільшені, вони закривають повністю всі арки, як передні, так і задні. По матеріалу це йде пластик капрон, який можна гнути, бити. Взагалі він зимою не твердіє, не лопає, ну, дуже крепкий пластик, закривають всі арки. Ну, це саме для тридцять один нуль двадцять дев'ять, того що дехто там продає від Волги тридцять один десять чи від Волги двадцять чотири десять, ну там є нюанси, тобто якщо ви візьмете якусь одну з цих машин конкретно повний, то вам прийдеться там підганяти. Тут же модельні підкрилки конкретно зібрані іменно на цю машину, тобто передні на цю машину і задні на цей автомобіль. В принципі, якби такий обзор, магазин Автоген, заходьте на сайт, дивіться, можливо, ще є товари на вашу машину. Ну, взагалі, в нас багато товарів на сайті, крім підкрильників. Заходьте в магазин Автоген.